Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про законопроект за номером дев'яносто два дванадцять, який регулює питання накопичувального пенсійного забезпечення. Наразі він зареєстрований у Верховній Раді від сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Що ж з прийняттям даного законопроекту буде відбуватися з пенсійною системою нашої країни в цілому і як вона зміниться? Наразі в нашій країні діє змішана пенсійна система, а взагалі передбачено три рівня, трирівнева пенсійна система. Зараз більш детальніше вам розповім. Перша, перший рівень – це солідарні пенсії. Ви дуже часто чуєте, що пенсії призначаються за солідарним принципом. Що це значить? Це значить, що ми з вами працюємо, сплачуємо внески до пенсійного фонду, а із цих коштів виплачуються пенсії нинішнім пенсіонерам. Все дуже просто. Також є ще другий рівень. Другий рівень – це коли ви і ваш роботодавець сплачуєте щомісячно певний відсоток до спеціального пенсійного фонду. Якщо взяти досвід різних країн, наприклад, тої самої Польщі, тому що дуже багато хто зараз, ми знаємо з вами, проживає в Польщі, тож буде теж цікаво послухати. У Польщі також діє змішана пенсійна система, тому що є обов'язкові пенсійні внески, вони враховуються в пенсійний фонд щомісячно, а також існують приватні пенсійні фонди. За таким самим принципом у нас Америка, тобто Сполучені Штати Америки, там відповідний відсоток доходів працівника йде на обов'язкові платежі до пенсійного, на обов'язкові пенсійні, вибачте, внески до пенсійного фонду державного, та також є добровільні приватні і державні пенсійні фонди. От, і наступний рівень на, е, у нас це добровільне недержавне пенсійне страхування. Наразі в нашій країні діють два рівня – це перший і третій – солідарні пенсії і добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Якщо ж даний законопроект приймуть в тій редакції, якій він на даний момент є, можливо, він ще буде допрацьовуватися, тобто ми з вами очікуємо і пильно слідкуємо. От, якщо він буде прийнятий, то в, в Україні має запрацювати другий рівень пенсійної системи – це система пенсійних накопичень, адже закон так і називається про накопичувальне пенсійне забезпечення.
Що ж передбачає взагалі проект даного закону, як він буде впливати на наше з вами життя, на розмір майбутньої пенсії? І взагалі зараз спробуємо трішечки розібратися. В даному законі про накопичувальні, в проєкті, вибачте, закону про накопичувальне пенсійне забезпечення є розділ третій, який присвячений саме накопичувальним внескам. Що це? Більш детальніше все розписано і розказано. Взагалі, за словами нашого прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, пенсійна реформа відповідно до даного законопроекту полягає в тому, що працевлаштовані українці, тобто ми з вами, будемо мати змогу накопичувати свої пенсійні рахунки. Кошти будуть туди йти з трьох джерел. Перший – це буде сплачувати відповідний відсоток, я зараз повернусь і розкажу, роботодавець. Потім внесок держави на паритетних із роботодавцем засадах, тобто на рівних засадах, та наші з вами добровільні внески. Ми будемо сплачувати внески за рахунок власної заробітної плати на добровольній основі, а відповідно держава вже буде робити додаткові стимулюючі внески. Тобто, дивіться, починаючи з першого січня, якщо знову ж таки нічого не зміниться, дві тисячі двадцять четвертого року всі працюючі, ми з вами до п'ятдесяти п'яти років будемо відраховувати до накопичувальних рахунків частину єдиного соціального внеску, який ми сплачуємо. Також буде обов'язкова так само частина цих відрахувань до накопичувальних рахунків покладена на роботодавця. Взагалі передбачалося, що якщо в дві тисячі двадцять третьому, я так розумію, мала б запрацювати да, на другий рівень нашої пенсійної системи, то в такому випадку роботодавець мав сплачувати один відсоток в цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому році півтори і у дві тисячі двадцять п'ятому році два відсотки від розміру заробітної плати працівника. От і повторюсь, а держава фінансувати буде такі внески на паритетних засадах за рахунок коштів державного бюджету. Але поки що законопроект на стадії обговорення, він не прийнятий, тому зараз ми просто проговорюємо варіанти, які можливі. Стосовно розміру єдиного соціального внеску, то він буде незмінним. За вашим бажанням, розмір ваших самостійних внесків, звичайно, може бути збільшено. Такі ж самі умови будуть діяти для самозайнятих осіб і для фізичних осіб-підприємців. Також, що саме важливо, в даному законопроекті пропонують встановити, що кошти накопичувальної системи у випадку смерті особи переходять до її спадкоємців.
Взагалі, дивіться, як це буде. Система накопичувального даного пенсійного забезпечення буде ще працювати у такому комбінованому варіанті до дві тисячі двадцять шостого року. А вже починаючи з дві тисячі двадцять шостого року, ми з вами зможемо обрати для себе будь-який авторизований недержавний пенсійний фонд, куди, відповідно, будемо сплачувати внески. Мене тут саме головне, знаєте, цікавить питання відповідальності і контролю за недержавними пенсійними фондами, щоб все це було чітко прописано в законодавстві, тому що ми всі розуміємо, що ми будемо з вами сплачувати тут страхові внески і, відповідно, будемо розраховувати на а, пенсію в майбутньому. Тому, щоб не було ніяких у нас не виникало питань, держава обіцяє в даному питанні бути дуже уважною і пильною, тому до дві тисячі двадцять шостого року це все буде відбуватися під пильним, скажімо, поглядом, під пильним контролем держави. І так само з дві тисячі двадцять шостого року держава обіцяє про те, що буде, будуть авторизовані недержавні пенсійні фонди, які ми дійсно зможемо разом з вами довіряти і, відповідно, сплачувати свої страхові внески для майбутньої нашої пенсії, тобто для їх накопичення. Взагалі, хочу також вам нагадати, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року у нас ухвалено закон, який також допомагає та спрощує механізм добровольної участі громадян у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Тобто, бачите, покроково, помаленьку все це підготовується, скажімо. На даний момент ви можете взяти участь добровільно у пенсійному страхуванню, як застраховані, так і не застраховані особи старші шістнадцяти років. Також ви можете сплачувати страхові внески на користь третіх осіб. Але якщо ви будете здійснювати а, таку сплату, ви повинні пам'ятати, що а, там родичу, якщо ви, наприклад, будете сплачувати від даної суми, йде сімдесят відсотків, а тридцять відсотків буде розподілятися на інших пенсіонерів. Ну, наприклад, якщо ви оплатите десять тисяч гривень, то, відповідно, сім тисяч гривень буде виключно а, тому пенсіонеру, якому ви хочете зробити а, а, даний страховий внесок, ось, е, е, залишок тридцять відсотків, а вони будуть розподілені на інших пенсіонерів. Е, також Для того, щоб скористатися даною послугою для добровільної участі у пенсійному страхуванні, вам необхідно укласти договір з Пенсійним фондом України та сплатити страхові внески. Це ви можете зробити або за себе, або, повторюсь, на користь іншої особи. В принципі, це все те, що я хотіла вам розповісти стосовно даного законопроекту. Якщо виникають питання, будь ласка, пишіть, мені дуже цікава ваша думка. Пишіть, діліться, я обов'язково читаю всі коментарі, які ви залишаєте. Тому давайте будемо обговорювати і будемо надалі з вами чекати, що ж в кінці, скажімо, який буде кінцевий результат і в якій же ж редакції буде прийнятий даний закон. Особисто моя думка, якщо це дійсно буде впливати на розмір пенсії, ми зможемо з вами контролювати цей процес, і саме головне, в кінці зможемо отримувати гідний розмір пенсійних виплат, то я завжди, відповідно, дуже до таких ініціатив відношуся позитивно. Тому слідкуємо разом з вами за законодавством, слідкуємо за змінами. Якщо буде ще з'являтися цікава інформація, яка буде стосуватися накопичувального пенсійного забезпечення, я з великим задоволенням з вами поділюсь, а ви обов'язково бережіть себе та свої родини.